Привіт всім, друзі та колеги! Сьогодні я розкажу вам про те, як я пережила та поборола творчу кризу. Можливо, моя розповідь буде корисною для когось з вас, комусь вона зможе допомогти, а когось навпаки заведе у глухий кут. Однак знайте, тут точно буде хороший кінець. На фоні я малюю зимову листівку для дуже важливої мені людини. Цей ялинковий пейзаж я частково скопіювала з іншої роботи. Посилання на неї буде в описі. Що ж, не буду затягувати та почну свою розповідь. Заглянемо в минуле. Які стосунки з малюванням в мене були в дитинстві, в підлітковому віці? Я росла і вчилася в маленькому містечку і ходила до маленької школи. З раннього дитинства в мене була любов та зацікавленість до творчості, зокрема, я обожнювала малювати. З шести років я ходила до художньої школи, де багато чому навчилася і багато чого вивчила. Завжди, коли мене питали, ким я хочу стати, коли виросту, я казала, хочу бути художницею-аніматором і створювати власні мультики. Тож я росла з думкою, що малювання – це моє покликання, що більше ніким в цьому житті я бути не хочу. В своїй загальноосвітній школі я була одна з небагатьох дітей з більш-менш розвиненою здібністю малювати. Ні, звісно, у кожному класі було мінімум дві дитини, які любили малювати та створювали шкільні плакати, але я займалася цим більш професійно, і в мене в голові заклалася думка, що хоча б в одній справі я можу бути кращою за інших. З самого дитинства в мене були великі проблеми з самооцінкою, і тільки малювання тримало мене на плаву, бо я знала, що принаймні в школі в мене нема конкурентів у цьому. Вступивши до коледжу на творчу спеціальність, а якщо конкретніше, то на відділення дизайну, я була щаслива опинитися нарешті у колі однодумців та майбутніх колег. З малюванням в мене проблем не було, я так само з цікавістю заповнювала скетчбуки та робила академічний живопис, малюнок. Все почалося, коли навчання торкнулося не тільки малювання, а й дизайну. Пакування, плакати, логотипи, фірмовий стиль. На диво, всі ці речі давалися мені набагато складніше, ніж моїм одногрупникам. І от я ніби знову повернулася до школи, де мої однокласники отримували кращі оцінки, а викладачі дуже класно мотивували своїм принизливим відношенням до менш успішних.
Знову почали з'являтися улюблені студенти, яких ставили в приклад. До мене нарешті прийшло усвідомлення. Вау, а я, виявляється, не така вже й крута. І єдина справа, в якій я хоч щось означаю, стала ще одним критерієм для оцінювання. З плином часу я все менше і менше малювала, я більше не знала, хто я і чого хочу. Були навіть моменти, коли я взагалі думала, що я насправді не художниця і це не моє. Мої дизайнерські роботи не були у числі найкращих, мене вже не так хвалили, як раніше. Врешті-решт я зовсім перестала малювати. Замість задоволення від процесу я отримувала лише критику і прикрість від самої себе. Також на мене дуже тиснули. Я була зобов'язана добре вчитися і отримувати стипендію. Повертаючись додому з пар, я не хотіла більше нічого, окрім поїсти і поспати, через що я зіштовхнулася з ще більшим непорозумінням з боку моїх батьків. Коротше, все це перемішалося і перетворилося в величезний артблок, який був в мене протягом п'яти років. Мало того, що я не малювала, я ніби втратила смак до свого життя. Що ж, з причинами кризи ми розібралися. Тепер перейдемо до найкращої частини вирішення моєї проблеми. Як не дивно, саме війна ніби розбудила мене. Два місяці я не жила, а існувала, як і всі ми. Трохи оговтавшись, я знову взяла олівця до рук. Перші малюнки були незграбними та дерев'яними, але потихеньку я продовжувала творити. Періодично за вікном траплялися вибухи. Дуже рідкі, на відмінність від інших міст, але все ж вони були. У моїй родині теж все було негладко. В нас часто траплялися сварки і конфлікти, причин було багато. Одним словом, я не відчувала себе в безпеці там, де знаходилася. Що ж мені допомогло? Якщо коротко, то це безпека і комфорт. Я переїхала у спокійне місце, де не було ні вибухів, ні конфліктів. І знаєте, краще, ніж тоді, я себе не почувала. Звісно, мене дуже пригнічували мої моральні і психологічні проблеми, але навіть з ними я почувалася набагато краще. На навчанні більше не тиснули, ми рідко виходили на зв'язок з викладачами. І ось я стала вільною. Нарешті за ці п'ять років я була більше не обмежена ні навчанням, ні обов'язками. І тут сталося диво, я знову почала малювати. Це відчуття, коли ти насолоджуєшся процесом і результатом, воно незабутнє.
Нарешті цей кошмар закінчився. Набравшись досвіду і знань, я стала більш стриманою у своїх очікуваннях. Я дивилася на роботи інших митців, і мені більше не було боляче від усвідомлення, що хтось краще за мене. Коли припинився тиск і порівняння, коли я нарешті змогла бути собою і не знаходилася у позиції захисту, рука сама потягнулася до стілуса. Таким чином, за два місяці я домалювала першу главу своєї манги, яку мучила більше року. Які висновки я хочу зробити? Якщо ви не можете знайти причину, через яку ви більше не можете малювати, писати, складати, грати, але ви справді це любите і хотіли б продовжити творити, то подивіться навкруги. Так, існують люди, які в будь-якій ситуації продовжують створювати мистецтво. Згадайте «Титанік», на якому під час занурювання під льодяну воду грав оркестр. Для них це був спосіб відволіктися від катастрофи. Але не всі митці такі. Якщо навкруги вас катастрофа, торнадо, повінь, якщо більшу частину часу ви відчуваєте себе нещасним, незадоволеним, то не дивуйтеся, якщо у вас опускаються руки при вигляді чистого полотна. Що ж ми можемо зробити? Що конкретно мені допомогло? Для цього треба закрити базові потреби. І тут відкривається піраміда Маслоу. Базові потреби – це фізичні, тобто їжа, вода, сон. Психологічно здоровий стан – це далеко не базова потреба, це передостання сходинка. Але щоб дійти до розуміння істинної причини вашого артблоку, потрібно почати з маленьких кроків та задоволення базових потреб, а саме здоровий сон та нормальне харчування. Забезпечте собі максимально комфортні умови, які тільки можливі у вашій ситуації. Також не забувайте про безпеку. Не нехтуйте сигналами про повітряну тривогу. А якщо ви знаходитеся за кордоном, то дізнавайтеся якомога більше про ту країну, її закони та порядки, і не забувайте про мову. Це також дасть вам відчуття захищеності, бо ви знатимете, як діяти та зможете комунікувати з оточуючими хоча б на мінімальному рівні. Забезпечивши собі мінімально комфортні умови існування, у вас з'являться моральні сили на те, щоб пошукати, що ж саме не дає вам творити, адже іноді проблему вирішити буває набагато простіше, ніж здається. Що ж, сподіваюся, мій досвід допоможе хоча б одній людині. Тоді все це не було даремно. Велике дякую, що були зі мною і переглянули це відео до кінця. Бажаю вам ніколи не відчути артблок на собі. Підписуйтеся на мої соцмережі, читайте мою мангу. Всіх люблю, до зустрічі у новому відео.